Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Fire King, і сьогодні, ну, і вже я сьогодні багато оглядів зробив, а оце було одне із них, це з попереднього відео, подивіться самі, якщо вам цікаво, звісно. Знову ж таки, на двох. Ще одна серія. Подивіться на попередньому відео, там є огляд на нього. А якщо ви хочете побачити, як я ще взагалі непрофесіонально робив огляди, і ну, в мене вже тоді був якийсь досвід, але ті відео я не можу вислати, тому що там в мене одне дещо заважає. А ну, можна, до речі, ось так поставити їх. Ніби вони так з горки з'їжджають. Так. Можна отак. Можна взагалі отак. Так от, що я хотів сказати. Подивіться моє там друге відео, перше відео, то це там, де я знімав не на своєму столі, а там далеко біля вазона і там, де зараз, ну, і збоку там тепер в'їжджає і виїжджає коробка з самим моїм Лего. Всіма моїми конструкторами Лего. Лего, Лего. То, давайте попрощаємося з цими. І давайте поприветствуємо наших роботів, ботів і ще чогось там. Да, ось змія така прикольна. Це з всіх додаткових елементів, які потрібні для того, щоб зробити нормально їх. Нормально оцих штучок. Далі наступний робот наш це робот-заказник. Заказник. Такий. Да. Що? Він похожий на уточку. Чого він похожий на уточку, Женя Печення? Що ти з ним зробив, Кінг? Що ти з ним зробив? Так вообще така мордочка уточки такі. Коля, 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 коля. Ой, це шок. Слабонервні, відійдіть від екранів. Ой, капець. Ні, якщо вам оце вже буде занадто, то тоді відійдіть серйозно від екранів. Уточка.
Так от, зараз буде робот-офіціант. Па-ба! Па-ба! Он до нього таке на спині якась штучка непонятна. І в нього ноги знімаються тільки отак. Що? Такий. А, ти уточка! Його башка похожа на просто якогось Angry Birds. Таку птичку. Ка-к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 а. <laughs> Ужас. Як ви бачите, тут в нього такий бокал стоїть, он в руці також бокал, і тут чашка. Серйозно? Так от, і ще в цьому кафе є ось такий супердорогоцінний якийсь там штука. Тут оцю штучку я зробив без використовування деталей таких, що пін, ну, як звичайно, в три висоту один на один, і ще збоку піни, в нього такі по бокам по чотири боки. Там тільки по два боки. Тобто держить воно ось цю штучку і ось цю штучку. Там тільки по два боки піни. А отут, бачите, не видно. Нема. І тут нема. Звісно. Якщо ви хочете переконатись, ось. Бачите. Оп. Так от, оця ця дорогоцінна супер-дупер якась штучка непонятненька, як її зробити, показати. Давайте покажу. Ну, давайте, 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 давайте. Беремо спочатку от таку ж детальку, кріпимо на неї ось такі в вигляді ботиночків, кріпимо на неї отакі штучки. Далі спереду кріпимо троєчку, далі на троєчку кріпимо слизькі отакі штучки, дві, і посередині пін один на один на круглий і кругла слизька штучка. Далі ззаді що ми робимо? Ззаді ми беремо ось таку штучку і ось таку штучку, і виходить, ой. І виходить, що я не так зробив, я не туди прикріпив. Ось так от ми робимо, і ось так от ми робимо. Ось.
Ось така штучка плоска виходить. Далі кріпимо ось такі круглі штучки, і одягаємо на них біноклі, і виходять отакі. Далі кріпимо ще одну штучку зверху і кріпимо сіру штучку зверху. Далі беремо вогняні мечі, кріпимо знизу. Ось така штучка в нас виходить. І її хоче уточка. Але потім, ну, вона хоче украсти. Уточка. Жартую, жартую. Її хоче украсти оцей злий робокряк. Я його буду так називати робокряк. І він дістає свої мега-дупер-пупер, дупер, дупа, дупа. Упс, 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 вибачте, вибачте. Це, коротше, супер-дупер свої пушки. Super-duper speed! Як в цьому, як в Nexo Knights щит є такий. Так от, беремо, кріпимо йому в руку. В руку! І його пушки, пушки. Ну, Пушкін. А цей побачив, що він хоче украсти. До речі, цей вищий за того. А коли ви. О. Ні, одинакові. Стоянно, стоянно. Такий: «Уточка, ти що, обнаглів вообще, чи що?» <laughs> І він активірує свою суперспособність, виймає, ну, ззаді його піднос, в нього піднос знімається. І, до речі, ще в нього ось так от. Получається, ось так от. Ой, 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 ой. Получається, ось так от. Ножки <laughs> згинаються. Як, не буду казати як. Ну, виймаємо оці ножки. Ну, хай побуде отак, що йому. А що йому, не впервые йому. Так от, а вдруге вже. Так от, знімаємо йому оцю штучку і беремо. Тут ще є отака камера літаюча. І меч для того, ну там, в кафе. Це типу камера чи то пулялка якась пів-пів. Коротше, відкріплюємо саме оружие тут. Кріпимо, даємо йому в руку одну цю пилку, в другу руку даємо йому меч. Ну, воно. Втикнись! О, все, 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 все. Слабонервні, звісно, це зря дивляться. Відривають ноги роботам, звісно.
Це вже який раз? Я зараз повернусь, коли нарешті його поставлю, гадость! Вже який раз падає. Ну, коротше, вже навіть без драки, це вже воно в мене який раз падає. Той, хто дивиться мої відео, той всі мої відео, той просто красава, просто во, просто персиков, просто лайк йому під ці відео. І той, хто причому не перестає дивитися мої відео, той такий красавчик, що капець. Так от, в мене от такий робот, <laughs> ну, вже ясно, хто виграє, звісно, що оцей, бо він лежав, а коли його оця штучка впала, то цього на дребезги просто розбило. Але давайте ще показую далі. Що нам не потрібно? Відкріплюємо його ось цю штучку і відкріплюємо ось цю штучку. Зараз. О, ось. Далі, що ми робимо, це прикріплюємо ось цю штучку ось сюди. І ось цю штучку ось сюди. Виходить ось така штучка. Такий хвіст. Хвіст. Вогняний хвіст. Далі, що ми робимо, це кріпимо ось цю штучку йому назад. Ось сюди ранець літаючий. І кріпимо його ось так. Ні, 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 я не то зробив. Відкріплюємо ось тут відкріплюємо і прикріплюємо ось так. Якщо хто-небудь, хоч одна людина напише мені в коментарі, що хоче побачити як саму зборку оцих роботів моїх, або любого моєї штучки, любого мого вироба, о, любого мого вироба. Той буде просто красавчик, і я спеціально для нього, спеціально зроблю те, на що він хоче побачити. Так от, ось такий в нього оцей ябчик тепер вийшов зміїний, але цей там вискочив на самий верх, кудись там перескочив аж ось сюди і такий пуляє в цього пів-пів-пів. А цей такий, в нього ж типа ранець. Коротше, він такий швидко, так фю, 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 фю. І потім такий чик-чик. Ось так згинається, отак згинається і такий. Такий.
Далі цього. Ай! Супер удар був ще, но оцей вдарив. Далі він починає ось так і отак опікає. Далі знову супер удар. Ай! Далі знову оцей підлітає, ну, підповзає і так. А цей такий і знову удар. Ай! І тут цей в нього мало хп, він такий активірує супер, дупер, бупер, купер, щось там, нупер, способності свої. Ну, всього вже активіроване, бо цей хвіст, це і є його супер сказати. Так от, він такий взлітає, в нього в руках, в мене були просто чорні, але оце я дещо поспішив і, коротше, я чорну одну залишив, бо почався тут гвалт у мене, і неважно. І ось така от функція, він такий літає, такий пів-пів-пів-пів-пів-пів-пів. І оці його ножки трансформується, коротше, одна ножка. Коротше, оце трансформується в таку качечку, яка буде ходити тут в нього його і довбать, і довбать. Цей мусить битися з цією качечкою. Доки він цю качечку не вб'є, цей буде стріляти в нього. Ну, я тут зразу вже з рукою відкріплю, бо мені саму його пушки важко діставати з його ручищ. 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 Зараз відкріплю тільки ось, ось. Все відкріпив. Ну, скоро, по ідеї, ми будемо прощатися, того що вже 15 хвилин скоро мене. Так от, і беремо ось цю штучку. Беремо, відкріплюємо саму жовту, блін, саму жовту штучку і, коротше, я вже отак зроблю зразу ось так. Ось такий бластер у нас виходить, даємо в оцю руку ось так, і даємо в цьому. Цей починає стріляти в цього, що б'ється з качечкою, але потім оцей незаметно каже цьому, щоб тікав, він втік, цей здобив його і все одно не знайшов. І така історія. З вами був Fire King. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.